Афлатун запрошує вас завітати до продуктового магазину та здійснити покупки. Зараз у вас є перед вами кошик продуктовий, є продукти. Вам потрібно взяти олівці та з'єднати до кошика продукти. Сума вашої покупки, Єва, повинна становити яку суму? Наскільки ми йдемо закуповуватись?
Сто.
На сто гривень. Закуповуємося на сто гривень. З'єднуємо. З'єднуємо товари, щоб у кошику було товарів на сто гривень. Вероніка, ти зробила завдання? Що ти купила, Вероніка?
Куку і ананас. Все, якщо все.
Скільки коштує ананас, Вероніка?
Пікай, пікай! Пікай! Я
п'ятдесят. А курка скільки, Вероніка, коштує?
П'ятдесят.
Так, а, Аделічка, ти здійснила покупку? Що купила, Аделіна?
Сил.
Сир купила за п'ятдесят.
Молозиво і шоколад.
Молодець, і ти вклалася у сто гривень. Дамір, наскільки здійснював покупку? Яка була в тебе сума? Наскільки треба було здійснити покупку?
П'ятдесят, п'ятдесят.
То це скільки в тебе було гривнів?
Сто.
сто гривнів. І ти купив дві покупки по п'ятдесят гривнів. Ярослав зробив, всі з завданням впоралися. Ви великі молодці, продуктовий кошик у нас наповнений. І далі ми відкладаємо наші олівці і переходимо до наступного завдання. Для чого ж?
І перші справилися знову ж менеджери. Е, бізнесмени.
Першими були бізнесмени. Бачите, Афлатунчик же ж має свої дзвінки монетки і хоче оцінювати ваш рівень знань, оскільки весь цей багаж ви ж заберете з собою, тому ви зацікавлені отримати якомога більше дзвінких монеток. Тобто нашу монетку ми кладемо нашим бізнесменам. Бізнесмени отримали. Гроші – це дуже добре. Але ми гроші заробляємо, батьки наші заробляють гроші, і ми витрачаємо їх на певні товари та послуги. Щойно ми з вами купували товари, так? Ми купували товари? Купували товари. А тепер ми хочемо ще поговорити, розрізнити, Афлатуну допомогти розрізнити. Якщо, наприклад, Афлатун вирішить сходити в перукарню і зробити гарну зачіску, він отримає товар чи послугу?
Восемь.
Він отримає послугу. А якщо у Афлатуна, ну, захоче він собі а, нове взуття придбати. Зима на вулиці.
Два.
Він отримає що?
Два.
Товар. Взуття буде це товар. Отже, зараз ви спробуєте розібратися і допомогти Афлатуну розібратися, що таке товар, що таке послуга. Товар позначаємо, будь ласка, синім фломастером, а послугу позначаємо зеленим фломастером. Приступайте до роботи, будь ласка. Товар синім, послуга зеленим. Швидше, швидше, Яра, давай. Не треба їх забирати, не треба їх забирати.
Товар ми позначаємо синім кольором, а послуги, які надають нам, позначаємо зеленим кольором.
Швидше, хлопчики, швидше.
Капітан команди виконав завдання. Капітан команди менеджерів з завданням справився. А скажи, будь ласка, капітан команди менеджерів наших, якщо ми їдемо у транспорті, це буде послуга чи це буде товар?
Послуга.
Послуга, водій нам надає послугу. А скажи нам, будь ласка, Аделіночка, якщо ми купили іграшку, це товар чи послуга?
Послуга.
Якщо ми іграшку купили, якщо ми пішли до магазину і купили м'яч, взяли його в руки.
Товар.
Та не закручуй так, так трошечки назад.
Так, команда менеджерів фактично виконала завдання. Афлатун познайомився з послугами, з товарами. Допрацьовуй, навіть Афлатун підкаже, це послуга зеленим, це синім товар.
Пікай. Є. Ще не все.
Це, це буде товар, це послуга.
М-м.
Так, навіть розібрався, молодець. Це товар, а це послуга. Це послуга, це послуга, це товар. Ну що, команда готова?
Так.
Так, команда менеджерів справилася з завданням. Команда бізнесменів справилася. Капітан, подавай сигнал. Афлатун зумів завдяки вам розібратися, що ж таке товар, що ж таке послуга. Дякую, що ви йому роз'яснили.
Наталія Олександрівна, мене покаже.
Так. О, від... Нічого, то ти так добре засвоїла знання? Що ж, бачиш, засвоїла, молодець. І все правильно, я вже бачу. Афлатун дивиться і бачить, що все правильно. Ви великі молодці, справилися зі своїм завданням. Маргарита доповнює завдання. Бачите, яка ретельна відповідальна дівчина. Давай, Маргарита, молодець. Дуже ретельно відповідальна, доробила всі завдання. А я думаю, що капітан команди бізнесменів так очікує. Подавай сигнал.
Отже, першими були у нас цього разу команда менеджерів, і вона зробила все правильно, без помилок, і отримує золоту монетку.
Менеджери.
Менеджер золота монетка йде Вам відправили золоту монетку. Для того, щоб ми отримали товари та послуги, затрачаються певні ресурси. Візьміть, будь ласка, наступне завдання, воно у вас позначено жовтою квіточкою. Беремо завдання і приступаємо до роботи. Ресурси в нас, але перед тим, як приступити до роботи, ви повинні Афлатуна познайомити хоча б трішки. Якщо дерево, дерево – це природній ресурс?
Так.
Природній ресурс. А якщо буде професія певна, от, наприклад, шиємо одяг. Хто шиє одяг?
Швачка.
Так. А який вона використовує трудовий ресурс для роботи?
Машинка.
Швейну машинку. Приступайте. Якщо це природній ресурс, ви позначаєте зеленим кольором. Якщо це трудовий ресурс, ви позначаєте синім кольором. Капітан команди менеджерів виконав всі завдання. Команда менеджерів справилася зі своїми завданнями. Вони вправно позначили всі ресурси. Він все справився, все добре. Нічого, хай лежать, постав сюди їх. Вони не потрібні більше для роботи. В нього все виконано, всі завдання він виконав. Отже, команда менеджерів, подавайте сигнал. Ви виконали всі завдання. Афлатун уважніший, аніж капітан. І команда бізнесменів виконали завдання. Завдяки вам.
Пікай.
Вона вже продала сигнал. Завдяки вам Афлатун тепер розуміється і в ресурсах. Але справа в тому, що наш Афлатун прилетів до нас сьогодні у гості для того, щоб купити на різдвяні свята своїм друзям іскоркам вогники подарунки. Він прилетів, щоб подарунки, правда, купити? Але ми з вами дуже любимо грати ігри. Афлатун також дуже любить ігри, особливо інтелектуальні ігри полюбляє. Отже, ми можемо подарувати дуже таку пізнавальну, інтелектуальну гру Колумбове яйце. Оце і буде наш подарунок. Уявляєте, як зрадіють всі вогники?
А за підсумками, за підсумками попереднього конкурсу у нас першими була команда менеджерів, отже, їм ще одну золоту монетку.
Як зрадіють? Команда менеджерів отримує дзвінку монетку. Ми кладемо вам на терези дзвінку монетку. А ми приступаємо до виготовлення подарунку. Ми складаємо інтелектуальну гру для того, щоб подарувати іскоркам. Адже розвиток інтелекту – це дуже важливо. І наші менеджери та бізнесмени знають, щоб добре життя мати, потрібно гарно вчитися та працювати, дбати про розвиток власного інтелекту.
Допоможи малюнок. Получилось.
Команда бізнесмени справилася зі своїм завданням. Вони виклали інтелектуальну гру «Колумбове яйце» першими. І тепер всі друзі Афлатуна отримають такий цінний подарунок і будуть дбати про розвиток власного інтелекту. Подарунки Афлатуну у нас підготовані, є, але ж і він до нас не з пустими руками. Він ніколи до нас не приходить з пустими руками. І сьогодні наш Афлатунчик також... О, а в нас дзвінку монетку!
Монетку, монетку, обов'язково.
Хто переміг у даному конкурсі?
Бізнесмени виявились першими, спритнішими.
Бізнесмени виявились спритнішими. Отже, ця монетка відправляється бізнесменам. А тут є ще подарунки від нашого Афлатунчика. Він приніс подарунки, але справа в тому, поки він летів, мандрував, подорожував, він закодував. Він закодував свій кейс і забув код.
Але в нього є підказка. Є підказка у вигляді шифру. У вас є на столах шифри, будь ласка, покладіть їх собі. І згідно даного шифру вам потрібно розкодувати даний кейс.
Два. Зелений.
Розкодовуємо, але уважно, бо якщо ви розкодуєте вірно, то кейс буде мати змогу відкритися. Якщо ви розкодуєте невірно, то кейс не відчиниться. Це на один. Це на один було все. Тут же ж написано все на один. Маргарита справилася завдання. Маргарита справилася з завданням. Допомагайте, допомагайте, бо капітан команди вже подає сигнал, менеджери були першими у виконанні. Ви, команда, допомагайте один одному. Якщо гравець щось трішки не розуміється, ви ж маєте змогу допомогти. А ще ні, ще один гравець у вас завдання не виконав. Якщо менеджери виконали завдання, розкодували, на геоконті виклали повністю код, то вони допоможуть розкодувати наш кейс. Так, малята, я так подивився, Афлатун подивився і бачить, що ви вірно підібрали код. За допомогою геоконта ви вірно розкодували кейс. Тепер ми маємо відкрити змогу наш кейс. Ви, будь ласка, команда, підійдіть до мене сюди. А скажіть, будь ласка, шановне журі, яка команда була першою і чи все вірно? Команди, ставайте, одна команда тут, інша команда по цей.
Команда менеджерів знову ж перемогла.
Команда менеджерів була першою у виконанні завдання. Отже, ми беремо дзвінку золоту монетку та кладемо її нашим любим менеджерам. А тепер мені дуже цікаво, монетки є? Конкурси завершилися, ми очікуємо подарунків, поки наші журі радяться, визначають переможців. Ми можемо з вами раху- разом з Афлатуном порахувати наші дзвінкі монети. Команда менеджерів отримала у результаті конкурсів, рахуємо.
Один, два, Три, чотири.
Скільки монеток отримала команда? Так.
Чотири.
А тепер ми дивимося, команда бізнесменів отримала. Скільки монеток? Рахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Скільки?
П'ять.
Хто переміг? Шановне журі, підсумуєте?
Підсумуємо. Перемогла команда бізнесменів. Вітаємо вас!
Команда бізнесменів. Переможці. Отже, наша команда сьогодні переможців. А які ж наша команда отримає приз? Код ми підібрали, все розкодували, наш кейс відчинився. І справа в тому, спочатку в кейсі у Афлатуна були дзвінкі монетки. Але коли він зрозумів, що національна валюта України гривня, він перетворив ці всі дзвінкі монетки на справжні гривні. На справжні гривні. Подивіться, ви своєю працею заробили справжні гроші. І команда бізнесменів своєю працею, справді, хочеш добре життя мати, потрібно вчитись та працювати. Своєю працею заробили свої перші гроші. А куди б ви хотіли витратити гроші, капітан команди?
Ми хотіли е, гроші, хотіли передати е, захисникам е, на намет.
На намет, щоб їм було так холодно, так? Погоджуєтеся, що ці всі кошти, які ви сьогодні виграли своєю працею, які ви здобули, ви передасте захисникам, так? Передасте. Але Афлатун не може залишити вас без подарунків, таких чемних, розумних дітей. Він ще, до речі, Афлатун наш завжди прилітає до нас. Ой, прилітає він. Ну, звичайно, йому ж якось треба добиратися. Ось дивіться, і він їх прикріпимо ми потім, і всі обов'язково вони потраплять до захисників. І захисники матимуть змогу, тут у нас є такий пульт в нього, і ми обов'язково відправимо ці гроші захисникам, і вони будуть мати змогу придбати собі намет, можливо, ще якісь у них будуть потреби, так? І віддячать вам за ваше добре серце. А зараз Афлатун хотів би, щоб наше шановне журі допомогли йому нагородити переможців. Будь ласка, зараз наше шановне журі нагородить, ви всі отримаєте медальки, а щоб нашій команді, яка так активно приймала участь, не було так сумно, Афлатун подарує дзвінку монетку. Кожному подарує дзвінку монетку.
Вітаємо. Вітаємо.
Але в нас буде обов'язково ще наступного разу, коли до нас прийде Афлатун, ми з вами пограємо в гру і пошукаємо ще цінні скарби.
Вітаємо. Ручку.
Ми пошукаємо ще більш говоримо, поговоримо детальніше про місця, де живуть гроші. Наступного разу обов'язково. Так? А зараз Афлатунчик прощається та мусить вирушати на свою планету. Дуже вам дякуємо. До нових зустрічей!